Я стою на землі своїй і звертаюся до всіх мертвих роду свого, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, призиваю всіх вірних землі української. Хто ходив добрим господарем по цій землі, де я ходжу тепер, встаньте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене й дітей моїх, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте ворогів наших. Чиїй душі палав вогонь, іскри якого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших. Роде мій, предки мої, закликаю вас сьогодні, у час біди й небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу. Благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві. До перемоги!